На прохання підписників сьогодні тестую портативну станцію Vitals літій залізофосфат. Не чули про таку? Я теж не чув, тому взяв на тест. Дамо їй звіздюля і подивимося, на що вона здатна. Що мені одразу подобається, коли її вийняв з коробки, те, що по комплекту не йде блок живлення. Він не потрібен. Відкриваєте кришечку, вставляєте шнур і все. І заряджаєте. Жодних блоків. Він же вбудований всередині. Номінальна потужність інвертора 1 кВт, в пікове має видавати 1400 Вт. Це все Петрович вам перевірить і покаже. Ємність акумулятора 43,5 ампера і 835 Вт годин. Тобто, якщо навантажити 835 Вт, то вона буде працювати годину. Три розеточки 230 вольт, під кожною написано 6,3 ампера 1000 Вт, хоча на 1000 можна навантажити тільки одну, або 3 по 300 Вт. Зарядний порт 2,6 ампера 600 Вт, не самий повільний і не самий швидкий. З запобіжником можна заряджати від сонячної панелі через XT60, 12-28 вольт, 5 ампер, максимум підтримує 150 Вт. Або від автомобільної розеточки 12-28 вольт, 5 ампер, максимум 150 Вт. Автоприкурювач для тих, хто курить, а для некурящих це автомобільна розеточка. 13,6 вольта, 8 ампер, максимум навантажити можна 108 Вт. Ідентично нижній вихід. Порти на зарядку гаджетів і телефонів також перевіримо. Два порта USB-C 100 і 30 Вт і звичайний USB-A на 18 Вт. Суперпотужний ліхтар, не написано, яка потужність. Перший режим, другий, ліпить просто страшне. Третій і четвертий. Вага станції має бути 10 кг. 10 є. Верхній USB-порт 18 Вт немає, максимум 16,6, 3,2 ампера. Якщо дати трішечки більше, одразу йде просадочка і вимикається. Планшет Blackview підтримує зарядку 33 Вт, порт на 30 Вт. Зарядка пішла. І дивіться, все як книжка пише. 9 вольт, 3,2 ампера, 30 Вт. Нижній порт на 100 Вт не підтримує технологію SuperVOOC, тому мені немає на чому його показати. Самий головний тест — це наскільки вистачить цієї станції. Так, батарея щойно була 100%, вже 99%. Підключив кондиціонер і будемо грітись. Розігнав кондиціонера 886 Вт, а тут показує 868. І показано, що буде працювати при такій потужності орієнтовно 50 хвилин. Кондиціонер має працювати на 1 кВт, напруга 233 вольта і не падає. Дивіться, все чітко працює. Ну що, висмоктали 400 Вт. Що в нас тут? 48% заряду батареї, 21 хвилина залишилося. І на даний час потужність кондиціонера 1 кВт, 227 вольт. Якщо дати їй доброго звіздюля, чуєте, як вона гуде? Два кулера. Один видуває тут, А інший втягує ось тут. Залишилося 3 хвилини 6%. Витягнули, ну, орієнтовно 700 Вт разом з тестами. 0 хвилин 4%. По ідеї зараз має вимкнутися. Да, все. Написано 800 Вт, якщо вірити китайському ватметру, вийняли 700 Вт. Батарея була на 100% заряджена, я її не намагався заряджати, як вийняв з коробки, так і одразу почав тестувати. Підключив зарядку, показує 500 Вт, 1,7 години буде заряджатися. Тут пише 2,6 ампера 600 Вт. Якщо подивитися на ваттметр, показує, що, ну, орієнтовно тих же самих 500 Вт і 2,2 ампера. 230 вольт, щоб не виникало ніяких питань. А тут показує 495. Підключив станцію через кабель, заживив всю квартиру. Працює абсолютно все. Холодильничок працює, якщо послухати. Хто там каже, холодильник як працює. Ось дивіться, ось стільки споживає, 226 Вт. Пробуємо, як потягне мікрохвильовку разом з квартирою. Вмикай. Бляха, тягне мікрохвильовку. <laughs> Я просто в шоці. Ну якось дивно показує 422 Вт. Як таке може бути? Не знаю, як таке може бути, але вона тягне мікрохвильовку. Трішки ускладнимо завдання, бо ж не в кожного є нова мікрохвильовка. Пробуємо. Що ти нам скажеш? Чи потягне? Без жодних питань. Дивіться, майже 600 Вт. Старенька мікрохвильовка гріє воду майже 600 Вт. Я просто здивований, я просто в шоці. І водичка підігрілась. Якщо вона тягне всю квартиру разом з холодильником і мікрохвильовкою, чи потягне вона фен? Вмикай. Та не може бути. Гарячим дує?
Да.
Реально дує гарячим?
Да.
Та таке не може бути. <laughs> Бляха, ніхто не повірить. Не може такого бути. Дивіться, стабілізатор вимкнутий. Автомати отут всі теж вимкнуті. І реально дує гарячим? Бляха, реально дує гарячим. <laughs> А якщо включити другу швидкість? І все, до побачення. І єдиний мінус цієї станції, якщо вона пішла в захист, то з захисту вона сама не вийде. Показую. Перша швидкість. 600 Вт тягне. Друга.
І пішла в захист. І дивіться, з захисту вона не виходить. Бачите? Потрібно вимкнути і вимкнути. І тільки тоді вона працює. Оце реальний косяк. Подивилися ми тест цієї станції, що можу від себе сказати. Збірка якісна, характеристики плюс-мінус відповідають дійсності. Якщо навіть порівняти з попередніми, що я тестував ATZ Power, ця буде якісніша. Вона і заряджається вдвічі швидше, і в пікове тримає набагато краще. Тобто ми бачили, що 1400 Вт, 2 секунди вона тримає. Цього достатньо, щоб запустити ваш холодильник. Чиста синусоїда, стабільно тримає 230 вольт, навіть в великому навантаженні вона показувала 227 вольт, що дуже чудово. Розказав вам, показав, якщо все сподобалось, як завжди, великі вподобайочки. Пішов я крутити свій пропелер на вітряку.